Я хочу всім подякувати. Цей сотий сезон для нашого театру був викликом, і завдячуючи вашій інформаційній підтримки, те, що люди узнавали, коли у нас започаткувала наша сцена в укритті, коли ми відкрили сезон там сцена на сцені, коли ми завершували сезон. Але головне під час нашого сезону – це безпека людей. У нас пошкоджена вщент і мала сцена, і пошивча майстерня, і гримерні кімнати, і театральний салон потрохи відновлений. Але хочу сказати, капітально ми вже відновили 4 гримерки першого поверху. Це наші власними силами, завдяки донатам і підтримкам людей, які підтримували фінансово щодо відбудови. Ми на День театру відновили музей театру, і вже там граються вистави на камерній сцені. Велика зала – це пам'ятка архітектури 19 століття. На сьогодні я можу ствердити, що ми знайшли грантодавців, які вже хочуть підтримати щодо відновлення реставрації саме основної сцени. Але ви розумієте, що це пам'ятка архітектури, відповідна документація. Навіть зараз, да, ми вже місяць чекаємо на відновлювальні роботи літнього майданчику, але це погодження по всіх інстанціях, управління капітального будівництва, замовник. І саме по великій залі ми плануємо в літній період, в період відпусток, зробити ремонт, щоб усунути цю проблему і, головне, поновити роботу нашого основного майданчика. Але я можу сказати, що третій ярус не буде працювати задля безпеки, тому що головне – це безпека людей, які знаходяться в приміщенні. Велика реставрація, велике будівництво, розуміючи, що на період військової агресії, військових дій поки призупинено, зроблений дах, зроблене утеплення, замінять вікна, які пошкоджені були, і євробрус, і внутрішній майданчик, двері, паркан, ліхтарі. Повноцінно в проєкті, який зараз поновлення, протягом літа буде відбуватися ці роботи. Я думаю, що до відкриття сезону на 1 жовтня завершиться саме відновлювальні роботи після наслідків, які ми отримали. У нас дуже велика проблема, яка організувалася після прильоту 22 вересня, це котельня. Ми вже готуємося до зимового опалювального сезону. Повністю два котла вийшли з ладу, але сьогодні вже червень, і ми вже готуємося до зими, завдячуючи обласної військової адміністрації, постійному контролю і підтримки. Зараз йдуть перемовини щодо Данії, яка закупить ці два котли, і вже будуть розроблятися проєктно-кошторисна документація, відповідно, щоб ми зберегли восени, увійшли в опалювальний сезон і мали можливість зберегти цю пам'ятку архітектури і почати повноцінну роботу на великій сцені нашого театру. Якщо брати в статистиці, в цифрах, більше 10 тисяч глядачів в минулому сезоні відвідали наш шелтер «Сцену в укритті». Це 22 рік. Ми розуміли, що місто Миколаїв повинно відтворювати своє творче життя. І починаючи з серпня минулого року, в шелтері, де відбуваються покази вистав, вже більше попитів і квиточки розкупуються, але у нас є така акція.
Підтримку для людей, які не мають можливості підтримувати, це соціальний квиток, де може кожна людина прийти в касу театру, придбати квиточок і соціальний для ВПО, для людей, які не мають можливості. Така форма є навіть люди за кордону, придбають квиточки, ми виїжджаємо з програмами до геріатричних центрів, до переселенців або запрошуємо до театру. Тому попит ще більше став на театральне мистецтво. Коштів не вистачає, тому що було скорочення бюджету, є забезпечення заробітної плати 100% вдячуючи адміністрації, але цьогоріч немає підтримки на енергоносії. Ми вимушені заробляти продажем квитків для того, щоб забезпечити світло, вода, газ. Частково є погашення по газу, але цих коштів не вистачає. Вже багато років не виділяються кошти на постановчі. Це кожен театр заробляє самостійно. Навіть гастрольний тур, який ми в минулому році проводили двічі, вже виступали в Кропивницькому, в Одесі. Це все за власний рахунок, підтримка театрів між собою, щоб мали можливість підтримати. Я хочу сказати, що придбати квиток – це дійсно буде підтримка театру. Навіть 100 гривень, які там дитячий квиточок, соціальний квиточок, це йде на розбудову театру, на забезпечення діяльності нашого колективу. Тому кожен може долучитися до відновлення. Я думаю, що є відповідні можливості прийти і подивитися виставу, підтримати театр.
І наскільки я зрозумів, з'явилася нова така афіша на фасаді, там за допомогою QR-кода також може кожен охочий переказати кошти.
Так. Ми вік технологій, коли ми підходимо до будівлі, зараз все уходить, навіть приходять, кажуть, у вас були зруйновані гримерні кімнати, а що змінилося? Тому ми зберігаємо фотозвіт такий, як було і як відтворили. І ви можете підійти, QR-код, там є інтерактивна така презентація, наслідки перший день 22-ї руйнації. І поруч є QR-код для можливості надати фінансову підтримку і підтримати колектив театру. Уламок ракети, який досі залишився в дереві, він буде залишатися як спогад, згадка про ці жахливі події. Ми шукаємо грантових проєктів, і навіть сьогодні у нас розпочинається виїзна робота форум театру, театру пригнічення для вимушених переселенців, для людей, які потребують соціальної реабілітації. І цей проєкт грантових донатів, який має можливість забезпечити виїзд колективу транспортними засобами в місця проживання ВПО і зробити певні виступи і запросити ці колективи до нас, до театру. І що дасть донати, гранти, це відновлення локацій. Так? В проєкті відновлення театрального салону, виставкової часткової зали, в проєкті відновлення і малої сцени завдяки грантам і підтримки. У нас є заступник директора Людмила Спадова, вона зараз знаходиться в Болгарії, але продовжує пошук грантових проєктів. Це європейські гранти, спрямовані на підтримку людей, які особливо потребують арт-терапії. Форум «Театр» придуманий Августо Буалем після Другої світової війни для того, щоб реабілітувати людей. Це виїзна програма імерсивного імпровізаційного театру, коли люди, які постраждали від наслідків війни, залучаються засобами театру для можливості висловити все, що накипіло внутрішньо у кожного, коли була замкнена людина, яка спіткала якісь певні соціальні аспекти в житті. І люди, які мають можливість вийти і вичавити себе, розповісти, зіграти в цьому форум-театрі імпровізації і зняти цю психологічну напругу. З нами буде їздити психолог, з нами будуть актори нашого театру. І це буде по місцях проживання ВПО і в нашому колективі. Я попередньо запрошую, 13 червня у нас буде перший такий предпрем'єрний форум театру на сцені в укритті, а потім ми будемо відповідно до графіку проїжджати по Миколаєву і, завдячуючи фінансовій підтримки донорів, які дають можливість виїхати в область, в міста, в віддалені села, де ми хочемо показати дитячу виставу «Коти-біженці. Котячі історії» для діточок, вимушених переселенців, які втікали від війни і зараз потребують певну емоційну, і для дорослих певна реабілітація, щоб вони мали можливість висловити те, що у них наболіло. Тому що ми бачимо, просто спостерігання за мистецтвом не дає той результат, який сьогодні є. Люди дивляться виставу, вони підуть з вистави з певною емоцією, а ця форма форум-театр дає можливість кожній людині висловитися, надати певний коментар. Зараз ми відкрили літній театральний сезон, як завжди ми відкривали на літньому майданчику дитячою виставою, вечірніми музичними вечорами. Зараз буде проводитися вечори філармонії, але залишається декілька, може, тижнів, днів, у нас розпочнуться будівельні роботи по відновленню майданчика, який знаходиться в нашому літньому скверику, але сезон буде продовжений. Ми запрошуємо миколаївців в театральний салон, де будуть проходити наші вистави протягом літнього сезону. І ми розпочинаємо такий тур в місті Миколаєві, Казанка, Первомайськ. В серпні місяці ми хочемо продовжити по Миколаївській області далі, охопити всі регіони, тому що на рівні навіть військової адміністрації було зроблено розпорядження проведення вшанування пам'яті, і вже є попередні вересневі фестивалі, на яких ми будемо брати участь. Ми поїдемо в Ужгород, де представлено на фестивалі моновистав «Проста українська скіфська баба», а також повеземо виставу, присвячену Дмитру Кременю. І в вересні місяці ми Беремо участь у фестивалі Мельпомена Таврії, теж запланована поїздка в Херсон, але ви розумієте, відповідно до ситуації, чи дозволить поїхати до Херсону, але ми залюбки приймемо фестивалі на нашому майданчику, і в укритті, і на форматі сцена на сцені, і вересневі самоцвіти в Кропивницькому, який теж запланований в вересні місяці. Можна сказати так, театральний фестивальний вересень у нас буде. І в жовтні, як вже традиція, ми вже анонсували, ми плануємо відкрити 101-й театральний сезон 1 жовтня, по традиції, як ми це робили, на великій сцені. І фестиваль Homo Ludens, людина, що грає, 13-й фестиваль, ми його назвали 12 плюс 1, плюс 1 к перемозі, буде проходити не лише на базі нашого театру, але і, якщо ви пам'ятаєте, у нас були підписані творчі меморандуми з Грузією, з Болгарією, з Литвою, з Польщею. Фестиваль буде проходити на їх майданчиках. Вони будуть приймати цей фестиваль в цих країнах. Задля безпеки вони будуть показувати вистави, і зібрані кошти підуть на відбудову театру, на розвиток українського миколаївського театру і таке єднання фестивалю Homo Ludens.